Сьогодні в огляді бюджетний сімейний автомобіль Renault Clio 2014 року на двигуні 1.5 після першого стейджу 115 кінських сил. Почали випускатися автомобілі з 90-го року. Сьогодні 23-й на дворі, а вони далі випускаються. Правда, в інших рестайлінгах, оце четверте покоління. З моторами йшли 1.2, 1.6, 1.9. Це 1.6, дизельний мотор. Турбований. Чи не турбований? Турбований. Глянути зверху. Автомобіль спортивний, але й одночасно сімейний. Сімейний, тому що я знаю по його характеристиках, 115 кінських сил небагато, але на його вагу, а важить автомобіль біля тони 200, він їде. Скільки максимум розганявся до ньому?
190.
190, прошу дуже. Колісна база коротка, кліренс його тому сантиметрів, ніхера собі, тут якийсь високий кліренс. 20 сантиметрів кліренс. То, напевно, колеса не від нього стоять. Не від нього. А мали йти, напевно, 15-ки, а тут 16-ки, ще й вроді якісь широкі.
205.
Ага, 205-ки.
Мала бути в загальному 185.
О, прошу дуже. Прошу дуже, гарне слово. <laughs> Так. Отже, по зовнішньому вигляду. Збоку дивиться автомобіль дуже класно. Великі зеркала. Додають трошки такого якогось спорту легенького. І дуже класно придумали ручки заднього ряду. Вони заховані тут. Заховані і ще й пластмасові. А це дає що? Це дає те, що лакофарбове покриття з часом не буде стиратися. Наприклад, за 15 років простих автомобілів тут можна чуть-чуть витерти. А отут його не буде видно. Зовсім не буде видно. Далі ми маємо ззаді багажник. Він досить великий. Ззовні, здається. А коли відкрити, прошу дуже, можна помістити двох Маленьких людей. Коротше, багажник тут до 300 літрів, а якщо скласти заднє сидіння, то він перетворюється в величезний простір 1200 літрів. Трошки крива підлога, але якщо щось підставити, то можна навіть переночувати в автомобілі. Так, що ми маємо То чисто так, щоб показати, що багато що влізається в нього. Знизу ми маємо не запаску. Чи запаску? Ні, вроді.
Там є спеціальний ключ, який викидує запаску знизу. Запаска не викидається.
Ага, запаска внизу. Запаска у нас внизу. І всі кажуть, що ця штука дуже така якась бюджетна, що можна було поставити дорожчу. Але для чого, якщо автомобіль сам по собі бюджетний? Він відповідає своїм критеріям і тут все грає за ту ціну. Автомобілі починаються від 6 тисяч то не з ринку. Сімейний простий автомобіль. Так. Бак на 45 літрів. Його цілком вистачає, тому що автомобіль дуже економний. Розхід в ньому в середньому 5-6 літрів. Якщо їздити по місті 6,5 гора, а по трасі то і всі 4,5 буде. Тому на 45 літрів баку повністю вистачає. Ну що, подивимося всередині. Опа. Так, перша посадка доволі зручна. Можна підрегулювати по вильоту. І спинку можна собі підрегулювати. Також регулювання руля по вильоту і по висоті. Маємо мультируль, круїз. Це також до круїзу відноситься. Можна приймати дзвінки. Алло? Так, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Не забувайте. Що ми маємо? Маємо досить просту приборку. Бачимо тахометр і цифровий спідометр. Також є аналоговий показник бензину. Маємо мультимедію. Вона сенсорна? Сенсорна мультимедія, нічого собі. Кондиціонер. Регулювання кондиціонера, температура. І що дуже класно в Рено, незвично, мені здається, такого побачити, кнопочка старт-стоп. Ага, і, до речі, покажу вам ключ від Рено. Не простий ключ, а от така карта. Відкрити, закрити, багажник. Просто ставиш біля себе, кнопочка старт і поїхав. Дуже класно придумали. Так, далі маємо наступне. На дверці бачимо регулювання дзеркал, передній склопідйомники, задні весла.
Зліва маємо також регулювання фар по висоті і освітлення приборки. Дефлектори ще є. 4 дефлектори, які на такий маленький об'єм машини повністю вистачає. В машині літом комфортно, зимою тепло. Підігріви сидінь. Немає. Так, а це що?
Це круїз включається.
Ага. Так, ну що тут маємо? Переключалки. Так, блядь. Як називається? Не знаю, забув.
<laughs> Я то.
<laughs> Сука. Сука, як щітки просто? Щось не то нахуй. Щось не то. <laughs> Підкажіть в коментарях, як називається.
Дворники.
О, двірники, да.
Двірники.
Точно. Маємо на рулі переключалки двірників, світло. Ну, все по стандартну. Також на центральній консолі є аварійка і центральний замок. Bluetooth є вже в магнітолі? Bluetooth є.
Також магнітола йде сенсорний.
Сенсорна магнітола. Що важливо, що в Renault сенсорна магнітола. Це підігрів заднього скла, напевно.
Так.
Зверху козирки. Козирки, коли відкриваєш, світла, напевно, немає. Чи тут є?
Немає.
Ага. Так, світло є. Ага. Тут треба включити і що?
Так.
Включити?
Виключ.
Так, світло. Перейдемо на задній ряд. А як витягнути? Просто витягнути? Хуя собі. Система. Так. Так, задній ряд. Ну, комфортно сидіти, як на бюджетному автомобілі. Та як казав, довестися до якоїсь точки. Кращого нічого не придумаєш. Регулювання підголовників. Передні, задні. Так, кишеньок немає. І світло також. Ну, ручки безпеки. Ззаді от весла. Пусті надійні весла. Ну і в принципі, навіть на трьох ззаді сидіти, я думаю, не буде ніяких проблем.
Попробуємо провестися, що вона скаже. Ну що, попробуємо рухатися. Розкажу щось про динаміку, бо динаміка має бути непогана. Так як вирізали сажовий, додало і зробили перший стейдж. На кнопочку чик і поїхав. Цікаво. Ну, тут дуже короткі передачі. Прям дуже короткі.
Також, до речі, крута штучка в цій машині те, що тут підтримка є, коли рушаєш під гору. Коли включаєш передачу на вижатому щепленні, машина автоматично тримається.
Ага, тобто вона не буде котитися.
Так.
Бюджетний автомобіль, а всяких фіч понапихали сюди. Французи. Так, ну давайте попробуємо легенько розігнати чуть-чуть. А як тримається дорога?
Добре, вона тримається дороги. Тут, до речі, також дуже легенький руль через те, що він йде електричний підсилювач.
Та, вона низенька. Угу. Четверта передача, акуратно, легенько, тихенько. Закрите вікно. Ніяких шумів нема. Стандартна шумоізоляція. Ну, гарно. Машина набирає чудово. На ямках як себе покаже. Я би не сказав, що тверда. У мене гольф твердіше їде по ямках. Набирає динаміка. Треба враховувати, що тут стейдж 1 стоїть. Ти казав, що вставиш гольфа. Ну не вставиш, але, блін, наблизишся.
Ну, думаю, що перша, друга передача мав би піти першим.
Перша, друга?
Пізніше, можливо, що і все ж таки піде гольф.
Може бути, так.
За рахунок того, що в мене йде вихлопні гази йдуть просто напряму, вже так як сажового немає.
Угу.
І вона не душиться.
А розвернеться тут чи ні?
Ні, вона не має дуже великого викруту.
Так. Ага. Здамо трошки назад.
Сказати от по машині, ну, бюджетна, хороша машина, вона, до речі, дуже мало споживає дизелю. Це є 4,5 літра на трасі.
Угу.
По місту, ну, середній розхід 5,5.
А ти десь на великій дистанції їздив?
Ну, переважно їжджу до Львова. То якщо в загальному їхати 90-110, можна вкластися навіть в розхід 3,7.
3,7?
Так. Це максимально, ну, що я їхав ще коли в мене був сажовий. Та як зараз сажового немає, то думаю, що розхід все ж таки трошки зміниться, тобто він буде менше.
Угу. 4. <laughs> Невелика проблема, я так скажу. Ні, ну цікавий автомобіль. А ти вирізав сажовий чому? Що цьому сприяло?
Ну, сприяло в тому, що в мене засвітилася лампочка, що потрібно заправитись.
Угу.
Ну, якось допустив до такого мінімуму, не знаю, як це вийшло. Поїхав на заправку, заправив дизелем, доїхав, їхав до Львова, в загальному сторону до Львова.
Угу.
Доїхав до Пустомит, це буквально кілометрів 30. Пішов на обгін і машиною почало троїти. Вибило помилки по сажовику, вибила помилка по системі вприску. Що з'ясувалося, то що була проводка обірвана.
Угу.
Дротик був надірваний і воно вибивало мені систему вприску по надуві клапану надуву турбою.
Угу.
А сажовий вирізав, тому що в загальному він був забитий вже на максимум, там було 70 грам сажі, це для такої машини досить багато. І ну, він своє від'їздив, можу сказати так.
Угу.
Тобто 250 тисяч, 249 ось у нас на спідометрі показує на таблі. То я думаю, що в загальному все нормально. Ну, ось якось так.
Угу. Ну, машинка супер. Да, легенька, класна, бюджетна, так що, якщо ви новостворена сім'я, вона, можна сказати, і сімейна. Легенькі якісь сумочки в багажник закинув. Якщо навіть дітей ще немає, то ще скласти ряд та й 1200 літрів легесенько на пікнічок можна поїхати десь, перевезти якісь невеликі речі. Бюджетна, як вже казав, мало бере. Тому можна рекомендувати. Renault Clio 2014 року, 1.5, турбодизель.